Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні буде традиційний наш відосик, який ми називаємо тест на тягу. Значить, ми будемо 300-кубовим квадроциклом Bashan, задньоприводним квадроциклом, тягнути причіп. Невеличкий причеп, в принципі, одноосний причеп десь 2,5-2,70 довжиною. Я думаю, зважаючи з того, чисто зовнішнього вигляду, як він зроблений, я думаю, що у нього маса порядка 180-200 кг. Значить, і на цей прицеп ми завантажимо квадроцикл Linhai 565, чи це 550, 565. 565. Значить, цей Linhai важить 370 кг. Коротше, якщо взяти 370 і хай там 180, ну хай давайте, наприклад, округлимо, скажемо, що той прицеп важить 130 кг, хоча він не 130, для того, щоб округлити масу, щоб квадроцикл з прицепом були 500 кг. Ну, тут чисто піднімаючи задишло, відчувається, що тут маса явно не 130, ну округлимо, хай буде 130 і 370, виходить, що маса, яку ми будемо буксирувати, 500 кг. Хоча по факту там буде майже 600. Плюс я буду на квадроциклі, тобто 500 плюс я 600 кг. От ми і перевіримо, на що здатен 300-кубовий Bashan. Бо дехто хоче собі в господарство помічника, треба і щось привезти, і якогось піску, і дров, і на город поїхати, там з города картоплю, буряки привезти, там не знаю, хтось на ягоди бере, на садівництво там і так далі. І люди не розуміють, на що він здатен. Прелість основна квадроцикла Bashan 300 в тому, що він побудований на базі старого квадроцикла Kawasaki. Значить, саме на базі квадроцикла. Моторчик тут квадроциклетний. Це моторчик від Kawasaki. Варіатор тут квадроциклетний. Значить, двигунчик налаштований так, що вже з низьких обертів, практично з холостих, він має хорошу тягу. Варіатор так само працює практично з холостих обертів. І для того, щоб квадроцикл поїхав, розгазовувати там кудись в космос, розкручувати двигун не треба. Прелість в тому, що ця техніка, як ви бачите, ось він редуктор, тут ось він пильник резиновий, і далі в трубі Отут в трубі захований привідний вал, він же кардан, він же привід заднього мосту. Тобто квадроцикл начебто, скажімо, не дуже потужний, не дуже серйозний, 300 кубів, але зроблено все досить грамотно. Цепів тут немає, тут цеп не треба вам буде мить, смазувати. Ось як у автомобіля. От. Є фаркоп. Роблю такий тест на тягу, тому що деякі люди вважають, що 300 кубів в принципі недостатньо. І навіть для однієї людини, щоб одному покататись буде замало, а якщо пасажира посадити, то він взагалі нікуди їхати не буде. Роблю для наглядності. От. Це наш тестовий квадрик. Ми на ньому покатались всі. Вот. Хочу сказати, що техніка достойна і, скажімо так, сильно недооцінена на нашому ринку. Ми катались разом за такими квадроциклами, 500-ками, 600-ками, з 800-кубовими квадроциклами і по пересічній місцевості, так скажімо, по лісу, лісовими, там, польовими дорогами. Bashan не відстає. Ми їхали по трасі, по окружній, Переяславській, там до 90 км за годину він розганяється без питань. Хоча 90 км за годину <laughs> там не всі 500-кубові квадроцикли можуть розігнати повноприводні. Мала маса, мінімум втрат, щоб крутити там роздатку, передній мост, поэтому ефективно вся енергія, яка виробляється двигуном, передається на задні колеса, і він їде. Колеса, до речі, достатньо великі. Хто не бачив обзор, конкретно обзор на цей квадроцикл, можете перейти, подивитись, погортати. Там у мене є вже кілька відео про цей квадроцикл. Тобто, як для задньопривідного 300-кубового квадроцикла, тут колеса по розміру такі, як на 500-кубових повнопривідних. Тому, незважаючи на те, що це 300-кубовий квадрик, у нього величезні колеса, величезні, величезний протектор просто. Бачите, палець лягає між цими протекторами. Висота протектора близько 2 см, тому, завдячуючи великим зубатим колесам, він може їхати навіть на задньому приводі. Непогано і може вас ще й здивувати. Задні колеса традиційно, як на більшості квадроциклів, навіть на повнопривідних, на переважній більшості навіть повнопривідних квадроциклів, задня вісь заблокована і гребуть обидва задні колеса. Це в першу чергу всюдихід, ну і пріоритет у нього прохідність. Коротше, зараз чіпляю причіп, завантажую 550-й Linhai, значить, і покажу вам, як він їде, на що він здатен. Значить, трансмісія варіатор, автоматична типова трансмісія для квадроциклів, але тут ще є режим пониженої передачі. Ось вона, літера L.
Значить, ну тут практично в два рази на пониженій передачі йде пониження. Тобто їде він в два рази повільніше. В два рази повільніше. Але тяга виростає в два рази. Коротше, завантажуємося. Так, це у нас прицеп військових. На прицепі до нас привезли, здається, отой квадрик Казума. Ну, не суть. Я думаю, військові не обідяться, що ми трошки поексплуатуємо їхній прицепчик. Так, опачки. Так, щось він тут не застібається у нього. Замок. О, застібнувся, треба буде їм його передивитися, може підрегулювати трошечки прижим і смазати. Все, зараз од'їду, грузим Linhai і будемо тестувати. Так, прицеп тут досить по-крутому зроблений, і прицеп робився, я так розумію, військовими саме для перевозки. Блін, тут на болтах закручено. Саме для перевозки мототехніки. Ладно, тоді ми його зараз на трапах загрузимо. Коротше, прицеп опрокидується і можна без допомоги лиж грузити на нього мототехніку. Ну тут у них страховочні болти закручені. Мені їх просто впадло відкручувати. Я зараз лижі наші, трапи заїзні візьму і трапами погружу Linhai. Коротше, щоб зняти вам тест на тягу квадроцикла Bashan 300, використовую прицеп. Опа! <laughs> Використовую прицеп військових і використовую квадроцикл військових. Це квадрик, який ми зібрали, точніше, на сумський напрям. Дивіться, як у них тут все продумано, на фаркоп накинув. І все, воно триматиметься при гальмуванні. Його не знесе вперед. Коротше, тут ми ставимо на ручник. Тут ми поставимо на паркінг, да? Так, що тут у нас?
Все, світиться червона. Паркінг. Прив'язувати я його більше не буду. Великих швидкостей ми тут розвивати не будемо. А отут поїздить по території, я думаю, буде ясно, на що здатен цей квадрик. Ну що, поїхали. Я на поніженій. Уже включена поніжена передача, режим L. 500 кг на прицепі, це мінімум, там чесних 550, плюс я 650. І без проблем він їде. Так. Іспанський стид. Може бути таке, що закінчилось паливо, прикиньте. Да, дуже схоже, що закінчилось паливо, бо лампочка мигає. Зараз намацаю кранік, попробую перевести його в резервне положення. Ну, суть така. Тут трошечки ми поїхали під горку. І, виходить, я різко прискорився, пальне все відлило назад, в задню частину баку, а заборник стоїть попереду, і поэтому квадрик заглох. Суть така, 50, отут я розогнав легенько, тобто жмеш, і він одразу розганяється. Значить, йому не важко. Якби йому було важко, то він би розганявся поволі. Так, зараз мацаю кранік. Так, не знаю, видно чи ні. Ось він кранік. Він дивиться вниз, це основне положення. Зараз спробуємо. Да. Поставити його вверх. І це буде резервне положення. Це значить, що резервна кількість палива через другий заборник ми зможемо зараз забрати з баку, щоб доїхати додому. В бак, грубо кажучи, заходить два заборника. Один основний, він десь на отакій висоті, а другий резервний, він десь на отакій висоті. І у нас є положення вибирати залишок палива. Коротше, Зараз пару якихось пагорбків, схилів проїду, покажу на пониженні, що він не тільки по прямій, не тільки по асфальту їде. Але тут, я думаю, вже очевидно. Так. Для тих мамкиних умніків, які будуть писати, та я на квадроциклі 125 кубів, або та я на квадроциклі 100, 180 кубів, або та я своїм 200-кубовим квадроциклом там тягнув чуть ли не паровоз, тягнув Жигулі, тягнув КамАЗ, тягнув газон. Конечно, я вам всім вірю. Конечно, ви всі говорите правду. Ось на щебеночки дав трошки більше газу. І він шліфує. Так, ось, зараз ми отут заїдемо через бордюрчик і переїдемо через пагорбка. Практично на холостих. Ну, пагорбок у нас тут десь 1,60 м висотою. Я не знаю, що тут, чи підвал, чи якесь сховище було. Коротше, апарат їде. В минулому році я робив тест-драйв квадроцикла Loncin 300. На Лонсіні стоїть такий точно двигун. І я чіпляв оцей прицеп, і на ньому стояло, я не пам'ятаю, чи два, чи три квадроцикла. Але тут сам прицеп важить 650 кг, плюс запаска, там плюс три квадроцикла. Ну, коротше, до 2 тонн ми тягнули таким квадроциклом. 2 тони вже відчувається, звісно, даєш газу. І вже ситуація зовсім інакша. Їхати йому важче. Ну, оце отака нагрузка там в районі 500 кг плюс-мінус, я б сказав, оце раціональне навантаження для такої техніки.
Ну, така ситуація. Хто звернув увагу, коротше, я коли рушаю з місця і їду під гірочку, я працюю газом. Дринь-дринь, дринь-дринь, дринь-дринь. Я не тримаю варіатор на постійних обертах. Навантажую двигун, розвантажую для того, щоб варіатор працював і ремінь працював по різних радіусах. Бо коли ремінь працює монотонно в одних і тих же оборотах по одному і тому самому радіусу, є вірогідність ремінь перегріти. Саме там, коли ви буксуєте в піску, їдете по бездоріжжю, болотам або тягнете за собою щось важке, от в таких режимах треба міняти оберти двигуна. Дринь-дринь, дринь-дринь, підгазовувати і в цей час контролювати тягу. Ви мусите відчувати, що ваш двигун їде. А такого, що ви даєте газу, двигун оберти набирає, а ви не їдете, бути не повинно. Бо це якраз признак того, що у вас горить або ремінь, або щеплення. Коротше, це стосується і повнопривідних квадроциклів великих, це стосується в тому числі і багі. І навіть якщо у вас машина там з механічною коробкою передачі, ви рушаєте з місця, то отакі прогазовочки, вони підуть на користь. Теорія. Значить, кому цікаво більше про дану техніку, можете подивитись обзор. Я розказую, що тут за двигун, коробка, там, пластик, система живлення, там, квадрик достойний. За 4200 баксів ви отримуєте дуже надійного помічника. Надійного і якісного. Да, це помічник з Китаю. Можливо, комусь хотілося мати японця або американця, але бюджет і на японців, і на американців він зовсім інший. Там за четверочку, звісно, є в інтернеті, можна купити, знайти там 300 кубову, скажімо, Yamaha Grizzly. От, але вона вже буде наполовину жива, наполовину мертва, і на такі старі квадрики проблематично знайти запчастини. Багато старої техніки, ви знаєте, і джипи старі, і пікапи, мікроавтобуси, Т4, там і квадроцикли в тому числі поїхали на військо. Так от по Yamaha Grizzly складно знаходити розходники, там такі як подшипники, рульові наконечники, тяги нема в Україні. Поэтому хороший китаєць, Bashan, апарат на базі Kawasaki, на базі старого Kawasaki, Kawasaki, який розроблявся там ще в 90-х роках, а тоді все робили, в принципі, з запасом по міцності.
Ресурсу. Поэтому тут питань бути не повинно. Моторчик собраний на заводі Loncin. Loncin один із кращих виробників двигунів на сьогодні, тому що виготовлення двигунів у Loncin замовляє BMW, Honda, Штіль, Yamaha. Вдумайтесь, німці, BMW і Штіль їздять на моторах Loncin. Інструмент Штіль. Ну, я думаю, ви знаєте. Коротше, контакти наші в шапці профіля. Кому треба така техніка або будь-яка інша, дзвоніть, замовляйте. Не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм, я маю можливість знімати ці відосики, а ви можете їх дивитись. В описі під відео там буде кнопочка «Розгорнуть». Там ви знайдете наші контакти, посилання на наш сайт, наші інтернети, тіктоки, фейсбуки. Для лінивих наші контакти ось. А також в описі під відео ви знайдете баночку, щоб задонатити на ремонт військової техніки. Це військове, це військове, це військове. В майстерні військова техніка. Долучайтесь, як то кажуть, гуртом, і батька легше бить. Їбашим. Дякую нашим захисникам. На зв'язочку.